По идее, у меня уже должна тут идти трансляция. Есть. Микрофон. Микрофон. Пристрій відтворення. Так, мікрофон. Почати трансляцію. Все, трансляція має йти. Так, все, починаємо грати. Усім привіт! Це моя перша трансляція. Я буду грати в Syberia3 та перекладати вам її на українську мову, тому що я не знаю чому, але на PlayStation немає українського перекладу. Тому це буду виконувати я. Я не знаю, як добре мене чутно, яка там помилка сталася, але поки я не бачу жодної картинки. Так, зараз ми припиняємо нашу трансляцію. Пауза.